Казка про маленького звіра та його права. У далекому лісі, серед густих дерев і квітучих галявин, жив маленький зайчисько на ім'я Нікі. Нікі був веселим і допитливим, але часто почувався незрозумілим і невидимим для інших мешканців лісу. Одного разу він вирішив дізнатися, чи має він права так само, як і великі тварини. Нікі вирушив до мудрої сови, яка жила на найвищому дереві. Мудра сово, скажи мені, чи маю я якісь права? Запитав Нікі. Сова усміхнулася і відповіла. Звісно, маєш. Кожен у цьому лісі має права, навіть найменший звір. Ходімо, я тобі розповім. Вони почали подорожувати лісом. І совушка пояснювала. По-перше, ти маєш право на ім'я, і ніхто не може назвати тебе так, як ти не хочеш. Ти Нікі, і це твоє право. Яке гарне право! Усміхнувся зайчисько. Вони підійшли до річки, і сова продовжила. У тебе є право на їжу та воду. Ліс дарує тобі ягоди, горіхи і чисту воду з джерела. Нікі присів біля води і подумав. Як добре, що я можу бути ситим. Далі вони дійшли до печери. Сова сказала. У тебе є право на дім, навіть якщо він маленький. Твоя нірка – це твоє місце, де ти в безпеці. Нікі згадав свою нірку і відчув себе щасливим.
Потім вони побачили, як велика лисиця сварила маленького їжачка. Нікі здивувався, але совушка пояснила. У тебе є право на захист. Якщо хтось тебе ображає, ти можеш звернутися по допомогу. Це дуже важливо, подумав Нікі. Наприкінці подорожі сова сказала: Пам'ятай, Нікі, твої права – це частина тебе, але є й обов'язки поважати права інших, допомагати, коли можеш, і берегти наш ліс. Нікі радісно повернувся до своєї нірки. Тепер він знав, що він особливий і має права, як і всі в лісі. І він вирішив завжди дбати про себе і про своїх друзів. Мудрість казки. Кожна дитина має права, і їх потрібно знати, поважати, захищати.